Всім привіт. Значить, часто ми зустрічаємося з такою проблемою, що у нас відкривається капот на одне положення. О, хотів показати, в чому причина. Багато хто каже, що коли порваний екран, тобто тут передня частина, воно типу болтається і відщолкується капот. Значить, в більшості проблема не в самому екрані. У мене був колись порваний екран, відщолкався капот, я виставив замок, тобто відкрутив, прижав, більше прижав його в сторону, щоб краще защолкувався, і він перестав відщолкуватись. Екран у мене зараз все зроблено, поварено, все красиво. О, і в мене він знову почав відщолкуватися. Проблема не в екрані, як дехто думає. О, проблема, по-перше, в цьому замочку, тобто в цій частині, що ходить. О, півмісяць такий бачимо, да? Тобто він стирається. І сама основна проблема — це на самому капоті. Ось цей палець. Бачимо з пружинкою. Зараз спробуємо нажати. Ось тут він збоку стирається. Він іде грибочком. Ця частина стирається. О, ось стає така гладкіша і погано зацеплюється. І тому, звичайно, він відщолкується. От і вся проблема. Тобто потрібен в хорошому стані замок і в хорошому стані оця частина, що йде на капоті. О. Дуже добре, що на мастері стоїть крючок на пружинки, і він дуже хорошо фіксує. Коли відщолкується капот, то він у нас, як в остальних машинах, не викидає на лобове, не розфігачує, тому що тримається. О, це дуже добре. Ось така от причина в нас в цьому пальчику. Тобто ми шукаємо їх, міняємо. Оця пластина, вона повністю йде. О. І, звичайно, бажано замочок капота теж в хорошому стані. Ось так от.